У неділю тринадцятого листопада на стадіоні села Берлин відбулося одразу дві фінальні гри з футболу. Більше інформації у наступному сюжеті. У першій грі боролися команди ГАІ Дідковецькі Бродівської громади та Ф К Бугаївка Радивилівської громади. Першою забила гол у ворота суперників команда із Бугаївки. Проте гравці із Ф К ГАІ Дідковецькі вирішили на цьому не здаватися.
Очікування, що всі е, залишилися задоволеними від гри. Виграла команда ГАІ Дідковецькі. Ми надіємося, ми віримо. Е, Хочемо особливо подякувати Збройним силам України, підтримати. Вони нам е, піднесли чудову новину, е, визволили Херсон. Дуже велике їм дякую. Надіємося, що скоро ми будемо святкувати перемогу.
У підсумку гра виявилася досить цікавою та напруженою. Під кінець матчу рахунок був один один, однак пенальті принесло перемогу Ф К ГАІ Дідковецькі, які з рахунком чотири три обіграли команду з Бугаївки. За кубок Бродівської міської територіальної громади змагалися такі команди, як «Спринтер» та об'єднана команда «Січ Стир» із сіл Пониковиця та Заболоці. У цій грі «Спринтеру» не пощастило і команда із Радивилова програла із рахунком два нуль на користь Ф К «Стир Січ». Після проведення матчу відбулося нагородження. Із Берлина Сергій Нікішин, телеканал Броди online.